Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мазь проти варикозу і препарат для схуднення. Обличчя ведучого Єгора Гордєєва та дієтологині Наталії Самойленко використовують у фейкових рекламах.
А можна у вас купити ці ліки?
Як виявити неправду і помітити підроблене відео, покажемо на прикладі.
Ідеальна фігура по-українськи. Унікальний метод спалювання жиру від заслуженого дієтолога України.
Збоку на фейковому сайті бренд 1+1. Нижче відео з ефіру сніданку з нашою постійною експерткою та відомою дієтологинею Наталею Самойленко і приклади дивосхуднення.
Це все не відповідає дійсності. Такого препарату, як медичного засобу, не існує. Тобто це просто спосіб забрати в людей гроші.
Попри це, такі результати почали цікавити пацієнтів Наталії.
Зателефонувала пацієнтка і питає: Наталя, а що ви дійсно це рекомендуєте? Може мені <laughs> все ж таки спробувати? Потім написав пацієнт, потім ще дзвінок, потім в клініку почали дзвонити, а де у вас можна купити оці ліки? Ми тут поруч знаходимось, може ми заїдемо.
Тож можемо припустити, що на сайті також чималий попит. Ми теж залишали заявку, але відповіді поки не отримали. Тож невідомо, скільки коштують ці таблетки. Склад на сайті є, проте це просто рандомний набір вітамінів. А от з чого точно зроблені ці таблетки, невідомо.
Він піде і купить цей препарат і може собі дуже суттєво зашкодити.
Тож Наталя планує писати заяву до кіберполіції. Пам'ятайте, за законом України лікарі не можуть рекламувати жодних препаратів. Та й чарівної пігулки для схуднення не існує, хоч би як хотілось. Та якщо ім'я Наталі Самойленко використали задля фейкової реклами препарату для схуднення, то відео зі студії з Єгором Гордєєвим та флебологом Василем Мішневим переробили в рекламу мазі проти варикозу. Це має назву діпфейк.
Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про таку хворобу, як варикоз. Всі чули це страшне словосполучення. Сьогодні ми пригласили лікаря-флеболога Василя Мішкіна, щоб він розповів, як з цим боротися.
Провідні флебологи країни розробили мазь, яка позбавляє тяжкості в ногах. Крем можливо замовити тільки на цьому сайті. Остерігайтеся підробок, їх повно на ринку, і не довіряйте шахраям.
А ось це вже оригінальне відео, з якого, власне, і зробили фейк.
Доброго ранку, це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна. Почастішили випадки серцево-судинних захворювань. Всі чули це страшне словосполучення, відірвався тромб. Ми саме для цього запросили експерта-лікаря, флеболога Василя Мішнєва. Добрий день.
Це називається тромбоемболія.
Насправді ж у студії не було жодної згадки про препарати. Ви можете порівняти, наскільки відрізняється реальне спілкування Єгора з Василем від діпфейку.
Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про таку хворобу.
Доброго ранку, це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ Ютуб сніданку.
Експерт із кібербезпеки Єгор Аушев каже, зараз діпфейк може створити будь-хто.
Цілі індустрії зараз з'являються, пов'язані з діпфейком. Для цього потрібно там від 5 до 20 хвилин. Можна навіть з телефону через application створювати, можна підмінювати голос або змінювати мову спілкування.
Ми вирішили провести експеримент і показати вам приклад.
Усім привіт! Мене звати Люда, я журналістка Сніданку з 1+1, і на прикладі цього відео ми покажемо вам, як же створюють діпфейки.
Декілька годин і вуаля, відео те ж саме, а кажу я зовсім інше.
Усім привіт! Мене звати Люда, я журналістка Сніданку з 1+1, і я рекламую мазь проти висипань. Купуйте і ні в якому разі не довіряйте шахраям.
Тож діпфейки створюють на різних рівнях, і найголовніша порада від експерта – якщо виникають сумніви та підозри, перевірте інформацію.
Потрібно піти на перше джерело, там на офіційний сайт, наприклад, або на сторінку у Фейсбуці і перевірити, чи дійсно там декларували такі новини.
Директорка департаменту 1+1 медіа із взаємодії з органами державної влади Тетяна Смирнова каже, критичне мислення в таких ситуаціях – це дійсно те, що зможе врятувати ваш гаманець.
Можна зайти на сайт офіційний і пошукати там відповідний матеріал. Якщо він там не знаходиться, очевидно, що тут щось не так. Я б радила ще звертати увагу на зміст самої реклами. Не можна вірити рекламі ліків проти важких складновиліковних хвороб. Не можна легко вірити рекламі якихось чарівних пігулок для схуднення. Немає легких шляхів вирішення складних проблем.
1+1 медіа активно бореться з шахраями, які використовують бренд та обличчя каналу. Нагадаємо, що інтернет-шахрая, який використовував бренд медіагрупи, нещодавно притягнули до кримінальної відповідальності.